Вітаємо на каналі LogicPower. Оберніться навколо, скільки поряд з вами гаджетів, які потребують заряджання. Як мінімум, мобільний телефон, ноутбук, планшет, бездротові навушники та смарт-годинник. Вгадали? Тож сьогодні поговоримо про мережеві фільтри, зарядні пристрої та кабелі. Розповімо, як правильно обирати подібне обладнання, щоб ваші гаджети працювали довше і безпечніше. Не перемикайтеся, буде цікаво. Розберемося, чому варто обирати якісні аксесуари для живлення. Захист від перепадів напруги береже ваші пристрої від перегріву й коротких замикань. Гаджети служитимуть набагато довше, якщо ви їх захистите від струмкових атак. Зі швидкою зарядкою ви зекономите час і нерви. Більше ніяких годин очікування біля розетки. Універсальність – це коли один адаптер заряджає все. Одночасно смартфон, навушники та планшет. Немає потреби використовувати купу проводів і перехідників. LogicPower пропонує широкий вибір якісних та корисних пристроїв для заряджання. Поговоримо про них детальніше. Почнемо з павербанків. Бездротовий LP PQ18. Павербанк оснащено потужним акумулятором ємністю 20 тисяч мАг. Зверніть увагу на функцію MagSafe потужністю 15 Вт. Вона допоможе не плутатись у дротах. Сучасні технології швидкої зарядки Quick Charge 3.0 і Power Delivery забезпечать ефективне поповнення енергії. Має вбудований цифровий дисплей для контролю рівня заряду та оснащений швидкісним зарядним портом Type-C на 20 Вт. А якщо ви бажаєте отримати всі плюшки LP-PQ18, але на меншу ємність акумулятора, ваш вибір – міні-версія LP-PQ17 на 10 тисяч мАг. Зовнішній акумулятор LP PR522 – незамінний пристрій для екстреного заряджання гаджетів, який завжди буде під рукою. Павербанк на 5000 мАг має вбудований карабін, який дозволяє легко закріпити пристрій на рюкзаку або поясі. Оснащений портами microUSB та USB-A для універсальної зарядки та підтримує сучасні технології швидкої зарядки Quick Charge та Power Delivery. Кабель заряджання microUSB та USB-A входять до комплектації. Зовнішній акумулятор LP-PQ50 – один з найпотужніших павербанків на 50 тисяч мАг, який здатний заряджати до 4 пристроїв одночасно. Має вбудований кабель із роз'ємами USB-C та Lightning, що робить його універсальним рішенням для будь-яких гаджетів. Оснащений LED-дисплеєм, що показує рівень заряду. Має роз'єми USB-C та 2 USB-A. Також є вихід Lightning. З таким пристроєм ніякі відключення не страшні. Бажаєте такий павербанк, але на 50 тисяч це забагато? LP PQ20 має 20 тисяч мАг. Окрім різниці в потужності, павербанк обладнано двома роз'ємами USB-C та USB-A.
Зовнішній акумулятор LP-PQ24 з ємністю 20 тисяч мА. Стильний дизайн та практичність. Підтримує швидкісні технології Quick Charge та Power Delivery. Має потужність 18 Вт на вході та 22,5 Вт на виході. Як бонус має вбудований зарядний кабель USB-C та Lightning, а також три роз'єми USB-A та Lightning на вихід та USB-C на вхід. А ще маємо для вас аналог LP-PQ13 на 10 тисяч мА у білому кольорі. Перейдемо до мережевих фільтрів з USB-портами зарядки для ваших гаджетів. Модель LP-F24U6 має три розетки 220 вольт та 6 USB-портів з потужністю 3,4 А. Витримує навантаження до 2500 Вт. Мережевий фільтр забезпечує стабільну роботу підключених пристроїв та має захист від перегріву й короткого замикання. LP-F65WG4 має три розетки 220 вольт, два USB роз'єми на 60 Вт та два роз'єми Type-C на 65 Вт. Пристрій підтримує сучасні протоколи швидкого заряджання та витримує до 3520 Вт навантаження. Оснащений 2-метровим кабелем для зручного підключення. LP30324 – гарний варіант для обладнання робочого місця. 5 розеток 220 вольт та 3 USB-порти на 38 Вт дають змогу під'єднувати та заряджати одразу кілька пристроїв. Мережевий фільтр підтримує протоколи швидкого заряджання та витримує до 2500 Вт навантаження. З таким подовжувачем будьте впевнені, що вам вистачить розеток. В асортименті маємо декілька цікавих зарядних блоків. Почнемо з LP25W. Має роз'єм Type-C та USB з вихідною потужністю до 25 Вт. В блок вбудовано сенсорний нічник, який додає зручності у використанні. Також пристрій підтримує технології швидкої зарядки Quick Charge 3.0 та Power Delivery. До комплектації входить кабель Type-C Type-C. Перейдемо до LP35W, який оснащений двома портами Type-C для ефективного заряджання сучасних гаджетів та підтримує швидку зарядку Quick Charge 3.0 та Power Delivery. Має у комплекті кабель Type-C Lightning для користувачів Apple. До вашої уваги LP45W. Зарядка потужністю 45 Вт. Дозволяє заряджати навіть ноутбуки та має два роз'єми USB Type-C та USB-A для універсального використання. І, звісно, кабель Type-C Type-C в комплекті. В наявності кабель LP на 65 Вт Type-C to Type-C на 1 метр, який підтримує швидку зарядку та передачу даних. Так само у нас є кабель LP 30 Вт Type-C to Lightning довжиною 1 метр, який ідеально підходить для пристроїв Apple. А цей кабель буде корисним на всі випадки життя. LP 3 в 1 USB на Type-C, Lightning та microUSB довжиною 1 метр. Це універсальний кабель для різних пристроїв. Та ще маємо потужний кабель LP Type-C to Type-C 2,4 А 100 Вт довжиною 2 метри. Ідеальний варіант для великих гаджетів, наприклад, ноутбуків. Забезпечує передачу енергії до 100 Вт.
Отже, друзі, ми розглянули безліч корисних гаджетів від LogicPower, від павербанків до мережевих фільтрів. Як бачите, кожен із них має свої переваги, які допоможуть вам тримати ваші гаджети зарядженими та захищеними. Напишіть у коментарях, який з пристроїв вам сподобався найбільше та яким ви вже користуєтесь. Буде цікаво почитати ваші відгуки. Не забудьте поставити лайк і підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові огляди. До зустрічі в наступних відео.